Доброго дня! Продам праву частину бампера на Volkswagen Golf 7 ресталінг. Golf 7 ресталінг. Ось так виглядає дана запчастина. Це є бампер, права частина під 6 партроніків. Один, другий, третій. І на іншій стороні також ще 3 партроніка є. Комплектація: партроніки і умивачі фар. Отак. Така частина бампера. Буває, бампера йдуть під 4 партроніка, тут і тут. А цей бампер йде ще бокові партроніки. Отак, під партроніки місця. Ось таку частину бампера я пропоную. Кого цікавить, телефонуйте. Стан запчастини на відео. Запчастина в хорошому стані. Права сторона. Пів бампера, можна сказати. Колір срібний LA7W. Тут ці частини приклеєні клеєм, щоб воно не відпадало. Зроблено надійно. Запчастина беушна оригінал. Це не Тайвань, не Китай, а беушна оригінал. Кого цікавить дана запчастина, телефонуйте і замовляйте. Зможемо відправити почтою. Так. Volkswagen. Це є оригінал. Тут номер був, але ту частину, там, де була побита, ми не одрізали. Ось кого цікавить, телефонуйте, номер телефону в кінці відео, а також підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато чого цікавого.